Так, друзі, зараз дивимося. Можливо, була ситуація, приклад відпрацювання від технічного рівня. От зараз на даний момент у нас, оце у нас зелена лінія відображений технічний рівень, тобто максимум попередньої ціни. От навіть якщо глянути тут на графік свічний, бачимо, да, ось тут у нас є технічний рівень. Ну, ми технічні рівні самі по собі не відпрацьовуємо. Якщо ж воно йде в комплексі з об'ємно-кластерним аналізом, тоді чому б і ні. Тобто, якщо ціна підходить до технічного рівня, тобто до максимуму попередньої ціни, і ми бачимо по об'ємах, що ціну гальмують, значить, не пускають далі. От в даному випадку підходить, дивимося по об'ємах. Чекаємо, вичікуємо. Є імпульс. Є імпульс, є, в принципі, об'єми. Відкрили ми позицію. Зразу підготуємо перекриття і пояснимо. Це у нас підготуємо перекриття. Слідкуємо і зараз поясню більш детально, як це ми прийняли рішення, по чому. Ну, бачимо на M1, якщо дивитися коротко, да, підходить ціна до технічного рівня, є підвищені об'єми, пригальмували, друга свічка М1 також, в верхній частині об'єми. От, да, можуть бути затяжні такі моменти. Ну, зараз все-таки будемо перекривати. Да, бачимо, що трішки, як кажуть, в один пункт нам закрили мінус. Так, відкрили нам позицію чи не відкрили, незрозуміло, перегрузимо Binomo. Чи інтернет саме пропав в непідходящий момент? Ні, не відкрили, тому відкриваємо перекриття. Прийдеться ще підготувати на всякий випадок на третій крок.
Оскільки можуть бути все-таки <clears throat> затяжні ці імпульси. Так, ну, другий крок бачимо, що вже ціна опускається, заходить і нам. От он приклад закриття один пункт вже в нашу сторону в плюс. Значить, пояснюю, як відпрацьовувати правильно технічні образи. Все-таки ціна полетіла вниз, так як і потрібно. От якщо дивитися на TradingView, да, бачимо тут технічний рівень у нас, тобто максимум, попередній максимум ціни, от він співпадає, в даному випадку у нас відмічено на вже NinjaTrader 7, ось тут зеленою лінією був технічний рівень, тобто попередній максимум ціни, так? Ціна до нього підходить до цього рівня, і ми сам технічний рівень якби по теханалізу не відпрацьовуємо, відпрацьовуємо в комплексі з об'ємно-кластерним аналізом. Якщо ж ціна підходить до даного рівня, ми бачимо, що на попередній 5-хвилинній свічці у нас вже пригальмували досить об'єми. Да? Ось тут ми бачимо накопичення об'ємів, зайшли в цю зону максимуму попереднього. От у нас підвищені об'єми на M1, це більш детально видно. Підходиться, тут трішки пригальмували, на цій свічці вже конкретно пригальмували. Наступна M1 ще пригальмували, і тут, от, тобто, і ціна відповідно полетіла вниз. Тобто відпрацьовуємо технічні рівні тільки в даному випадку, якщо вони нам точки входу паралельно, скажімо так, підходять по об'ємно-кластерному аналізу. Тобто, якщо підходить ціни до технічного рівня, ми бачимо гальмування ціни, що далі її не пускають. Це видно по підвищених об'ємах в верхній частині свічки. От, в такому випадку ми відкриваємо позицію вже на відбій від технічного рівня. От і в даному випадку ми забрали свій заслужений плюс. Отак можна відпрацьовувати технічні рівні, як зверху, відповідно, так і внизу при підході ціни. Тобто поєднувати технічний аналіз із об'ємно-кластерним аналізом, і це нам, кажуть, більш надійно буде при відкритій позиції. Тому беремо на озброєння і відпрацьовуємо.
А як тобі, як тобі?